роялі та піаніно Бостон були сконструйовані компанією Стенвей Санс щоб задовольнити потреби тих, хто хотів би долучитися до світу Стенвея і мати високоякісний інструмент. Роялі та піаніно Бостон, поєднавши в собі унікальні патенти і досвід Стенвея, досягли рівня якості та звучання, що значно перевищують ці показники для будь-якого іншого фортепіано у своєму ціновому сегменті. Від своєї появи у 1992 році тисячі інструментів Бостон були продані установам та приватним покупцям Роялі та піаніно Бостон можна зустріти на престижних музичних фестивалях, у навчальних закладах, культових спорудах та вдома у професіоналів і любителів музики. Є цілий ряд особливостей, які перетворили роялі та піаніно Бостон на інструменти, що не мають собі рівних у відповідному класі. найважливішою частиною будь-якого фортепіано є резонансна дека, оскільки від неї залежить звучання інструменту. Резонансні деки Бостона виготовляються з масиву деревини ялини сітка заляски, яка має репутацію найкращого резонуючого матеріалу крім цього, резонансна дека Бостонів має мембраноподібну форму, яка дозволяє їй вільно вібрувати. Результатом є потужне, протяжне звучання. Порівняно з іншими роялями такого самого розміру, роялі Бостон завдяки інноваційній конструкції мають більшу площу резонансної деки, що забезпечує потужніше звучання і створює відчуття гри на більшому інструменті. Механіка інструментів Бостон має таку саму конструкцію і багато особливостей, що й механіка Стенвея. Завдяки чутливості механіки, кращій якості звуку та легкості гри, фортепіано Бостон дозволяють вправним музикантам насолодитися концертним звучанням, а менш досвідченим розкрити і розвинути свій справжній потенціал корпус або футор рояля Бостон є яскравим прикладом використання конструкторського досвіду Санс» внутрішня частина футера рояля Бостон виготовлена з клена, що є ознакою виключно найкращих фортепіано. Завдяки твердій деревині клена більше звуку скеровується до резонансної деки, а не поглинається, як це буває з м'якшою деревиною. Одну з багатьох інновацій Стенвей Sons – запатентовану конструкцію вірбель-банку Гріп можна знайти лише в інструментах Бостон вірбель Вірбельбанк забезпечує більш плавний поворот кілка і стійкіше його фіксування, що дозволяє провести точніше настроювання і дає змогу інструментові довше тримати стрій. Ось ще кілька ключових особливостей інструментів Бостон, що завдячують інноваціям Стенвея. Рама виготовлена за вакуумною технологією, зі спеціального сірого чавуну. грошоподібні молоточки, що забезпечують стабільну роботу і потужніший звук вертикально поклеєні штеги з твердого клена для оптимальної передачі звуку, і дуплексна система для гармонійного багатства тонів і протяжнішого звучання. Піаніно Бостон мають багато конструктивних особливостей спільних з роялями Бостон, а також характеристики притаманні лише піаніно. Значною перевагою придбання рояля чи піаніно, що належить до родини інструментів, сконструйованих Стенвеєм, є обіцянка Стенвея суть обіцянки. Така протягом десяти років ви маєте право обміняти свій Бостон на новий рояль Стенвейенд Санс, отримавши при цьому знижку у розмірі повної первісної ціни вашого фортепіано. Отже, ви маєте змогу користуватися інструментом Бостон протягом цих років безкоштовно. Фортепіано Бостон від Стенвейенд Санс. Чутливе туше вразить вас, потужний, колоритне звучання подарує вам утіху, а ціна цього прекрасного інструмента здивує вас доступністю. Запрошуємо вас особисто познайомитися з роялями і піаніно Бостон, завітавши до офіційного представника Стенвейен Санс. Щоб дізнатися більше про фортепіано Бостон, завітайте на stenway.com.ua.